Перемога – це не підписання договіру про капітуляцію Росії. Це про повернення віри в серця людей, про повернення довіри тих сімей, які втратили рідних на фронті, до держави, а це виключно лягає на плечі кожного українця, бо ми мусимо потім в житті показати, що ми цінуємо цю жертву, яку сім'я надала за нашу волю. Ми маємо адаптуватися повністю наше суспільство до наших ветеранів, які прийдуть з фронту. Бо коли говорять, що ветеранів треба адаптувати, я розумію, що ці люди зробили стільки для нас, що ми маємо бачити їхні основні пріоритети для того, щоб в подальшому їм, повернувшись до цивільного життя, було комфортно. І таких нам треба відбудувати наші міста. Нам треба буде відроджувати нашу промисловість, тому що зараз вона все-таки у нас все більше і більше переходить на військову таку тематику. Нам треба буде зробити все можливе для того, щоб Україну сприймали як високотехнічну мілітарі країну, і щоб до нас приїздили навчатися всі члени країни НАТО готувати своїх фахівців. Бо той досвід, який мають наші хлопці на війні, на сьогоднішній день унікальний. І цей досвід дозволяє розуміти, яким чином берегти мир і правильно реагувати на агресію ворога, якщо така з'являється. І це тоді створяться і робочі місця, а головне, що сильна армія – це завжди запорука безпеки держави. Нам необхідно буде думати, як, я не можу сказати, повертати тих, які виїхали з країни в Україну. Чому? Тому що, мені здається, це нереально. Люди, які знайшли там роботу, які знайшли там місце свого проживання і їм комфортно, вони навряд чи будуть вертатися. І треба це ж чесно на це дивитися. Але як робити тих, які виїхали, амбасадорами України, народними амбасадорами там, в тих країнах, де вони оселилися, щоб зростала довіра до українців, які залишаються вдома в рідній країні і зараз в часі війни, і далі будуть її відбудовувати.